Почалась повномасштабна, і, ну, я себе зловив на думці, що я маю бути тут, відстоюватись десь ззаді, якщо я маю захищати свої землі, свою сім'ю і тому подібне. Я сюди прийшов чисто, чисто мотивований для того, щоб вигнати цю патороч, цю всю падлу звідси, з нашої землі. Ми прийшли сюди, і все, що ми зараз на даний момент вміємо, знаємо, можемо, це все ми вчились тут, поступово. З простим дроном, ну, тобто, що ти бачиш простою людиною, навіть того самого розвідника, коли ти йому там, навіть там, не знаю, вже беремо по максимуму, якщо там десь зайдеш в тил чи ще щось, все одно ти того не побачиш, що з неба дроном. А якщо ще нормальний пілот, ефективно, який може працювати, який знає, що, як, до чого, ну, це ідеально. У мене є мета звільнити наші землі від цих підарасів нарешті реально, бо тому що це вже настільки все затягнулося і настільки вже все задовбало. Моя реалістична думка: Росія нікуди не дінеться, і ми з нею будемо воювати ще не один рік. Я не говорю зараз за таку повномасштабну війну, я в загальному говорю. І найбільше, що мені хочеться, щоб нарешті до всіх людей дійшло, хто такі росіяни, хто така Росія, і щоб всі це зрозуміли.